Привіт, друзі. Я би, блін, в житті не повірив, що ось таке <laughs> може зловити майже під Новий рік. Капець. Зараз ми його зміряємо, но скажу вам, що мені здається, на цій річці це поки що мій рекордний головень. Ось на таку джижку він взяв. Китайський. Така помість твістера і танти. Блін, зацініть, яка махіна. Клас. Так. Хух. Момент істини. Зараз ми з вами подивимося. Так. Там парада. Тут ми маємо 54 сантиметри, друзі. 54-сантиметрова рибина сьогодні мене порадувала. Зараз я ще її навіть і зважу. Почекай. Так, рибинка в підсаку 2,145. Зараз зважимо підсак і зрозуміємо, скільки вона. Невід'ємна частина ритуалу ловлі таких красних риб. Ой, хотів гарно, але вже маємо як маємо. Ну нічого, рибка поплила. Це саме головне. Фух, клас, друзі. Дуже неочікувано це все діло трапилося. Так, зараз ми з вами обнулимо. 2,145 у нас було. Зачепити підсак. Так, 360. Це 200 кіло 800, умовно кажучи, потягнула ця рибка. Ну, коротше, непогано.